Колізей DOG та Колізей CAT. Театр для глядачів та комфортна арена суцільного кайфу для мешканця готова. Зоо Колізей – це комбінований зносостійкий текстиль, приємний на дотик, має дихаючу гладку поверхню, при цьому хвостик не ковзає, його шерсть не травмується та не електризується. Веселий принт та дуо-рішення зима+літо. Дві тканини – фліс та Оксфорд, як день і ніч різні, проте в синтезі розв'язують проблеми зони відпочинку упродовж всього року. Флісова поверхня з лапками м'яка, ніжна, тепленька. І на контрасті Оксфорд міцний, з ефектом антикіготь, з щільним плетінням полотна, стійкий до щоденної активної експлуатації. Зручна та багатофункціональна конструкція, просторе коло із завищенням хвилею та заниженням для зручного заходу на лежачок. Подібність до справжніх архітектурних форм колізею створює справжній комфорт та затишок для мешканця. Практичність завжди в тренді. Мова саме про білосніжні та ванильно-пудрові палітри. Марки – не проблема, простий догляд, прання в режимі делікат. При незначних забрудненнях достатньо протерти мильною губкою. І знову як новенькі. Легкі, мобільні. Лежаки зручно брати у подорож та на відпочинок у складеному форматі не займають багато місця та завжди дарують спокій та рівновагу рідної домівки. Персоналізація за принтом. Моделі DOG та CAT мають власні принтовані відмінності, виключно із зображенням котиків, виключно із аніме песиків. І не переплутайте. Бери Колізей та неси додому.